Вітаємо! Це тижневик головних новин Міністерства оборони України. Мінімізувати участь людей у бойових діях за рахунок створення технологічної переваги і таким чином зберегти життя і здоров'я військовослужбовців – така мета створення сил безпілотних систем. сьомого травня Кабмін підтримав відповідний указ президента. Використання повітряних, морських та наземних систем у силах оборони буде масштабуватися паралельно з розвитком сучасного вітчизняного озброєння. А тепер розглянемо питання військово-транспортного обов'язку. Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Проєкт закону про мобілізацію засуджених було зареєстровано в парламенті тринадцятого березня. Рішення щодо мобілізації конкретного засудженого буде залежати не лише від його особистого бажання та складу злочину, а й від висновку В Л К, рішення суду та готовності командира прийняти таку особу на службу у свій підрозділ. Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Злочини проти статевої свободи та недоторканості, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини. Рішення про умовно-дострокове звільнення ухвалює суд. Засуджені зможуть служити у відповідних спеціальних підрозділах військових частин. Закон набере чинності після підписання президентом і у наступний день після його офіційного опублікування.
Штрафи, передбачені за порушення призовниками, військовозобов'язаними і резервістами правил військового обліку, зростуть. За порушення правил військового обліку стаття двісті десять Кодексу про адміністративні правопорушення встановлюватимуться такі штрафи. В мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Повторно впродовж року від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень. В особливий період від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Водночас за порушення законодавства про оборону та мобілізацію планується встановити такі штрафи. В мирний час від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень для громадян, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для посадових і юридичних осіб. Повторно впродовж року від восьми з половиною до одинадцяти тисяч дев'ятисот гривень для громадян, від двадцяти п'яти з половиною тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень для тих, хто знаходиться на посадах або для юридичних осіб. В особливий період від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян, від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти одної тисячі гривень для посадових і юридичних осіб відповідно. Штрафи накладатимуть впродовж трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з моменту його вчинення. В Україні вже відкрито двадцять пунктів рекрутингу. Відтепер громадяни мають можливість отримати інформацію щодо працевлаштування у Збройних силах України безпосередньо і на центральному залізничному вокзалі міста Києва. Саме там відкрився інформаційний пункт рекрутингу. Нагадаємо, закон про мобілізацію набуває чинності вісімнадцятого травня. Військовозобов'язані мають уточнити облікові дані в Т Ц К і С П протягом шістдесяти днів. Приєднуйтеся до Сил оборони.